Такі омріяні, вистраждані і довго очікувані ключі від нових осель. Саме у День Ірпеня їх урочисто вручили родинам, чиї будинки були знищені російськими окупантами на вулиці Багірова та Гостомельському шосе.
На жаль, ця вулиця була в найжахливішому стані. Ми їхали з чоловіком цією дорогою, бо ми тут неподалеку живемо. І, чесно, біль була, розпач, сльози. І попереду ще багато роботи, але для мене сьогодні особисто це визначний день.
На сьогоднішній момент вже повністю готові дев'ять будинків. Вони здаються з ремонтом, з меблями, і люди вже зможуть заїхати і жити в цих будинках фактично там, ну, там, вже з сьогоднішнього дня.
Це такий довгий процес у нас був трохи по відбудові, він затягнувся. Я щиро радію, що сьогодні ми вже можемо віддати перші ключі родинам, які можуть вже проживати тут.
У свою нову оселю запрошує на екскурсію пані Оксана Оржаковська.
Ось, дивіться, яка гарна кухня. Новенька. Холодильник. Плита.
А ще тут є ось такий невеличкий кухонний диванчик, але найбільше господиня радіє великому панорамному вікну на кухні.
Яке гарне вікно, я не можу нарадуватися вікном.
Пані Оксана проводить екскурсію й іншими кімнатами. Каже, повністю облаштована ванна й санвузол. Не можемо цього показати, бо світла поки що немає. Воно в процесі підключення.
Світло, вікна здорові, подивіться, які. Шкаф стоїть.
Новеньким будинком жінка дуже задоволена. Каже, він значно кращий, ніж той, що був до війни. На цьому місці стояла її старенька хатинка, яка згоріла вщент. А зараз сюди знову повернулося життя. А от у пані Орисі росіяни знищили двоповерховий дім, який з чоловіком будували власними руками. Тепер зведено новий, теж на два поверхи. Він, звісно, зовсім відрізняється від попереднього, але жінка рада, що у родини знову є дім.
Три роки ми знімали квартиру, наймали. Ну, а тепер вже, слава Богу, ми вже в своїй <laughs> будинку.
Ми мали такі два роки важких в плані комунікації, тому що, по-перше, складно було налагодити таку взаємодію з підрядниками, вони змінювалися. Люди часто мали свої якісь і потреби, і вимоги, і в той же час ми мали якісь певні технічні обмеження.
Відновлення будинків на Багірова та Гостомельському шосе відбувається в межах комплексної програми відбудови приватного сектора. Фінансували роботи з місцевого та обласного бюджетів, а також за підтримки міжнародних організацій та благодійників. Загалом у цьому приватному секторі з нуля зводять сорок два будинки. Залишилося добудувати і ввести в експлуатацію ще тридцять три.
Багато з них вже з покрівлями, є ті, які трошки далі, ну, ще без покрівлі, потрібно їх добудовувати, але я думаю, що зовсім скоро ми повністю виконаємо цю програму і введемо в експлуатацію.